Мешканці Слов'янська планують зустрітись із кандидатами у депутати Верховної Ради. Задля вирішення організаційних питань представники громади провели попередню зустріч із кількома кандидатами та їх довіреними особами. Ідея заходу полягає в тому, аби слов'янці та усі бажаючі виборці 47-го округу могли обговорити наболілі моменти, поглянути в очі майбутніх обранців, проаналізувати реакції на складні запитання. Деякі нариси у списку питань вже є.
Отзыв депутата при сборе 10% подписей от числа избирателей. Это все об ответственности депутатов. Также очень важен вопрос – установить легитимную численность громады в процентах от числа жителей. Это не я один громада. Мы узурпацию власти делаем. Вышли актив какой-то и все. Нет, мы должны стремиться, чтобы как можно больше людей. Или в законе утвердить. И самый очень важный вопрос. Возможно, может быть, кто-то из депутатов согласится на такой шаг, заключить договор ответственности за нарушение предвыборных обязательств. Ну а, как говорится, ущерб, какой он может нести себе, чтобы его стимулировать, это 50% от зарплаты и разные можно мотивации.
То есть не выполнил предвыборные обещания, минус зарплаты.
Конечно, да, мы же должны, совершенно правильно. Эти деньги мы, естественно, можем сюда, в наш округ отправлять. И очень интересно, чтобы требование, это запретить голосование депутатам по вопросам при сборе 5% подписей громады.
На жаль, в організаційному зборі прийняли участь замало кандидатів та їх представників, тому зустріч було вирішено провести у п'ятницю, 17 жовтня. О 17 годині в актовій залі міськвиконкому кожен мешканець 47-го виборчого округу отримає можливість поставити своє запитання і придивитись поближче до тих, хто представлятиме їх інтереси у Верховній Раді.